Кому особливо показано буде корисне обстеження генетики фолатного циклу і прицільна корекція? Це тим, хто має сімейний атеросклероз, в кого в родині часті були ранні інфаркти, інсульти, серцево-судинні захворювання, тромбози, тромбоемболії, сімейні форми, або в людини вже в юному віці, там до 40 років, вже є серцево-судинні захворювання. Тут треба дивитись. А тим, в кого є плани стосовно вагітності, або вже є втрати, вади розвитку в дітей і так далі, якісь проблеми з вагітністю вже були, або в дітей були якісь вади, психіатричні, неврологічні патології, коли депресії якісь незрозумілі, безсоння некориговане, тривожність, панічні атаки, аутизм в діток, Альцгеймер, паркінсонізм, це теж пов'язано з процесами метилювання. Тим, хто має якісь порушення здоров'я незрозумілі взагалом. От все сиплеться, незрозуміло, що відбувається і так далі. Це ті категорії, яким от прям дуже рекомендовано, всім решту це вже на ваш розсуд. Тепер ви володієте інформацією.